Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Четвертий день завозу, ціна за кілограм 272 гривні. На чоловічому відділі трапився мені ось такий светрик від Marco Polo, класний дорогий бренд в яскравому фіолетовому кольорі з прекрасним складом, 30% вовни і 70% бавовни, повністю натуральний і, до речі, абсолютно не колючий, як це інколи буває з вовняними светрами. Я от його приміряла, і він чудово підійшов по розміру, можливо, навіть він не чоловічий, адже гляньте на рукавчики, рукавчики тут нормальні, не задовгі, тому, можливо, хтось собі його заховав на чоловічий відділ, аби потім собі його купити за дешевшою ціною. Ще мені сподобався ось такий темно-синій светр, він йде з мереживом, мереживо тут пришите і, як ви знаєте, зараз це актуально, коли з-під светра трішечки виглядає мереживо. Це у нас фірма Zara. В ідеальному він стані з глибоким V-подібним вирізом, у складі є на 9% вовни, 39 модал і також трішки поліестру і акрилу. І гляньте, як цікаво він виглядає в примірці. Светр хоч і тонкий, але він доволі щільний, не просвічує, якраз на таку погоду, як зараз, ідеально підійде. Гарної він якості і в дуже гарному стані, без жодного дефекту, взагалі як новенький. Ще мені сподобався ось цей светрик від Uniqlo. Дуже подобається мені цей бренд, у них класні якісні речі. Гарний тут такий бусковий колір і поєднання віскози, бавовни, акрилу і поліаміду. Светрик м'якенький, йде в рубчик, розмір був вказаний S. Проте светрик дуже добре тягнеться, підійде і на М-ку, і на L-ку, у нього гарний виріз. Загалом він виглядає дуже вишукано і цей колір пастельний до всього буде пасувати. Хоча от фіолетовий колір я не люблю, такий агресивний, а ось цей приглушений, мені здається, усім пасує. Наступна моя знахідка від одного з моїх улюблених брендів COS, хоча це мас-маркет, проте дуже якісні у них речі і далеко не дешеві. Такий ефект, ніби сорочку замазали фарбою по білому, так, такі як чорні плями. І за складом вона прекрасна, натуральна, 100% бавовна. Тканина така, як жата йде. І це дуже практично, адже її не потрібно зовсім прасувати. Вона такого дещо як А-подібного силуету, донизу трішки розширена, має одну накладну кишеньку. І, якщо чесно, от я дуже люблю крої від COS, але ось цей крій фасон мені щось не дуже подобається. Якось вона доволі дивно виглядає, дещо нагадує якусь таку піжаму мені. Як вам ця сорочка, пишіть в коментарях, подобається, не подобається, носили б таку чи ні.
І ще одна знахідка від COS – це ось така базова біла сорочка. Вона, щоправда, ще меншого розміру, це XS. Склад хороший, тут переважає бавовна 73%, є трішки еластан. І ось така вона прямого крою, дещо вкорочений рукавчик у неї. Ще взяла ось таку кофту від Zara, розмір S в білому кольорі. Здалась вона мені доволі такою оригінальною, у неї цікаво оброблений край, низ і рукавчики. За складом вона повністю натуральна, це 100% бавовна. В дуже гарному стані, без дефектів. Дуже мила кофтинка, але вона така от на любителя. Я не люблю аж настільки мімімішні речі, все-таки я за мінімалізм і за простоту. Напишіть, як вам ця кофта, подобається, не подобається, купили б собі таку чи ні. А я вам нагадую, що це четвертий день завозу, сьогодні ціна доволі прийнятна, за кілограм 272 гривні. І ще взяла до примірочної ось таку футболку, це класний бренд Tommy Hilfiger. Щоправда, вона дещо така як вигорівша, не дуже вона в хорошому стані, в залі якось вона виглядала більш презентабельно. Взяла сюди до примірочної, де краще освітлення, і все-таки ні, не буду навіть її приміряти. Ще мені сподобалася ось така кофта, вона йде без рукавів, гольфом, в рубчик, в класному базовому сірому кольорі. Написано, що вона пошита в Італії, це розмір XS, але вона дуже добре тягнеться. Склад тканини хороший, 95% тут віскози. В гарному стані, дуже вона круто сіла по фігурі, має такий асиметричний низ, зрізана по діагоналі, класно видовжує фігуру, прям супер з якимись такими легінсами чи джинсами скіні буде виглядати просто причудово. Ще мені сподобався ось такий топ в рубчик, він від H&M, це мас-маркет, розмір L. Він в такому модному кольорі зараз топленого масла, з складом хороший, 70% віскози, 30% поліаміду. Він такий дуже щільний, і його, напевно, круто вдягати замість жилетки, наприклад, поверх якихось блуз чи водолазок. Тим більше він такий, бачите, дещо великоватий і є невеликий простір між тканиною і тілом, і дозволяє сюди вдягнути ще якийсь нижній шар. І тільки подивіться, що мені вдалося знайти на чоловічому відділі. Це шикарний піджак від Giorgio Armani. Одразу, коли береш цю річ в руки, відчуваєш, що це люкс, дуже якісно пошитий. Усе на своїх місцях, всі шви рівнесенькі, акуратні, просто бездоганне пошиття. Піджак не просто є чорним, а зблизька можна роздивитися, що по ньому йде смужка, така дуже тоненька, ледь помітна. Ось так, коли здалеку дивитись, то він виглядає чорний. Має дуже красивий відлив, такий він йде з блиском, справді дорого багато. Як вам він, напишіть в коментарях.
Як на мене, на жіночу фігуру він підійшов дуже добре, рукава не є довгими, плечі також, в принципі, на місці більш-менш. Якщо його носити ось так в розстібнутому вигляді, то взагалі просто вогонь. І наступні знахідки будуть також чоловічого відділу. Багато чого цікавого, якісного я там знайшла. Ось, наприклад, сподобався ще ось такий светрик. Він великого розміру, але він супер складом. Це 100% вовна. Гарний він має відтінок сірого, він не такий, як миша, а дещо має такий блакитний, навіть зеленкуватий підтон. В дуже гарному він стані, без ковтунців, без затяжок, без дірочок. І він такий, бачите, це елька, тому дещо великуватий, я попідгинала рукава, але надзвичайно комфортний, надзвичайно м'який і абсолютно не колючий. Також на чоловічому відділі було дуже багато класних сорочок, абсолютно новесеньких. Наприклад, ось ця від Hugo Boss в такому світлому блакитному кольорі в дуже гарному стані. Давайте разом роздивимося бірку. Розмір тут вказаний 40, є QR-код, за яким можна перейти, тобто це оригінальний Hugo Boss і склад прекрасний, 100% бавовна. Сорочка доволі вузька, вона приталена, тому ось так носити її не варіант в розстібнутому вигляді, все-таки не зовсім вона такого крою. Ну і рукавчики тут прям дуже довжелезні. Звісно, з такими довгими рукавами можна дати собі раду, можна їх попідкочувати, зробити три чверті, тому це не є такою вже аж великою проблемою. І ще гляньте, яка була крута сорочка від Tommy Hilfiger, теж дуже класний, дорогий бренд. Вона йде в таку от тонесеньку дрібну смужку, теж в блакитному кольорі, і за складом така ж прекрасна, як і попередня, на 100% з бавовни. І в дуже гарному стані, без дефектів. Знову ж таки, вона йде приталена по фігурі, і рукавчик тут на місці, тому, можливо, це навіть і жіноча сорочка, адже розмір був 14-й, дуже гарно сіла саме на жіночу фігуру і прям ідеальна, якщо її вдягати під заправку. Навіть на мене вона трішки маловата, розходиться в грудях. І знайшла ще одну сорочку від Hugo Boss в такому персиковому кольорі. Вона схожа до попередньої, яку я вже вам показувала. Тільки попередня була блакитна, а ось ця така от персикова рожева. Щоправда, вона на розмір більша за попередню, а за складом така ж 100% бавовна вказано. І, власне, ось так вона виглядає в примірці. І це вже такий варіант сорочки, що її можна носити як накидку, наприклад, поверх майки, як я зараз одягнула. Ну або, оскільки зараз осінь, можна піддягати щось більш тепліше, наприклад, гольф, але, звісно, не грубий, а тонкий, щоб це виглядало гармонійно. Щодо самої сорочки, одразу відчувається, що це не дешева, а дорога річ. І ще ось така сорочка від Tommy Hilfiger в такому блакитному кольорі, вона теж в дуже гарному стані. Загалом сьогодні усі сорочки просто в ідеальному стані, і усі класних дорогих брендів. І Hugo Boss класний бренд, і Tommy Hilfiger теж дуже крутий.
Ну і, звісно, за складом вони теж причудові. Ця сорочка не виключення, вона за складом на 97% з бавовни. І, до речі, з усіх сорочок, які я сьогодні приміряла, ця мені подобається найбільше. Найкраще вона сіла на жіночу фігуру. Напишіть в коментарях загалом, чи носите ви чоловічі сорочки, чи лише виключно жіночі. З одягу це була моя остання знахідка. Давайте поважу речі, які мені сподобалися найбільше. Жакет від Armani заважив на 193 гривні, а кофта від COS всього-навсього на 58 гривень. І дивимося з вами на взуття. Взуття також з вагового відділу, ціна така ж 272 гривні за кілограм. Ось такі вишукані босоніжки на височезних підборах, але, на жаль, підбори з дефектом, хтось їх поцарапав. І ось такі теж дуже елегантні святкові босоніжки, написано, що це натуральна шкіра. І теж трішечки задіті каблучки, але не критично. Тут у нас такі ще шкіряні шоколадні туфельки, дещо мені нагадують вінтажні, але знову ж таки каблуки з дефектами. Багато взуття, але поки що мені попадається не в ідеальному стані. Ось такі непогані лофери, дуже м'якенькі, але знову ж таки не в ідеальному стані. Ось ці цікаві туфельки з такою прострочкою, але каблуки теж, бачите, з царапинками. Тут бачу тапки від АК, але вони були дуже сильно понищені, а це біркінштоки, дуже цікаві всередині з хутром. Не зовсім мені зрозуміло їхнє призначення, адже шльопанці літні, а ось це утеплення тут взагалі ні до чого. Хіба що можна їх використовувати як домашні тапки і вдягати взимку. І подивіться, які акцентні шльопанці, незвичне таке поєднання двох яскравих кольорів, помаранчевого і рожевого. Тут знову туфлі, які мені нагадують вінтаж, вони лаковані в доволі гарному стані. І поруч ось такі дуже м'якенькі балетки, думаю, мають бути максимально зручними. І помітила ще ось такі класні кросівки, це Bugatti, класний дорогий бренд, і кросівки в непоганому стані. Поруч ще ось такі, щоправда, дуже сильно заношені вони були. Тут знову ж таки були такі дуже яскраві червоні туфлі, схожі на вінтажні, а це у нас брогі, але стан так собі, хоча з натуральної шкіри. І ось ці з натуральної шкіри босоніжки в доволі непоганому стані, єдине так, що трішечки у них затерті носики. І ще помітила кросівки з замші, це у нас Puma, класний якісний бренд, але замшу треба добре почистити, оскільки вона трішки у нас заношена. Дивимося далі. І ось тут внизу помітила класні човники, і гляньте, який у них акцентний каблук з таким от золотим декором. Прям дуже вони яскраві, акцентні. Єдине, що немає набойок, а так гарний стан, носики цілі не забиті. І тільки подивіться, які круті туфлі, вони з відкритими носиками в абсолютно новенькому стані. Вони взагалі не заношені, з натуральної замші в дуже гарному шоколадному кольорі. Це манго 37 розмір. Тут ось такі непогані черевики, схожі були на мартінси в такому от грубому стилі.
І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Це той самий магазин секонд-хенду, четвертий день завозу, ціна за кілограм 272 гривні. І гляньте, трапилась мені в четвертий день шкіряна сумочка в дуже гарному кольорі, кольорі бордо. Зараз він актуальний і не критично вона була заношена, мала невеликі потертості. А це, я так розумію, хтось собі сам зв'язав таку дитячу сумочку. Багато, як ви бачите, рюкзаків, якихось спортивних сумок. До четвертого дня загалом мало хороших варіантів сумок залишається, але є декілька непоганих. Ось ця, наприклад, від Guess, вона з еко-шкіри, велика сумка, сумка шопер. Ось така ще є невеличка сумочка на довгій руці, стан непоганий, але це знову ж таки еко-шкіра. І ось така величезна сумка шопер з такої цупкої тканини на шкіряних ручках, але це, напевно, не натуральна шкіра, а все-таки замінник. І сумочка в ідеальному стані. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей.